Хочу розпочати з Авдіївки. Сьогодні речник Нацгвардії Руслан Музичук охарактеризував ситуацію там. Вона залишається складною, і він відзначив тактику росіян на цьому відтинку фронту, яка змінюється. І от порівняно з минулими тижнями вони використовують набагато більше піхоти і менше бронетехніки. Як ви вважаєте, чому і як загалом можете оцінити цю тактику ворога?
Дуже просто, тому що їм не вистачає техніки. У них є серйозні проблеми зараз з бронетехнікою і з танками. Я вам скажу, що ті підрозділи, які підходять, от підтвердження думки, яку ви озвучили, що, наприклад, ті підрозділи, які зараз передислоковуються до Авдіївки, а такі прибувають, ну, наприклад, з Лиманського напрямку. А чому прибувають? От я вам скажу таку ситуацію. Десь 5 листопада ворог планував посилити активні наступальні дії на Лиманському напрямку. Цього не відбулося, такого істотного посилення, як вони планували, тому що вимушені перекинути частину своїх військ з Лиманського напрямку на Авдіївський. А чому перекидають на Авдіївський? Тому що зараз внаслідок понесених втрат ворогові не вистачає сил для того, щоб однаково наступати по всій лінії фронту на сході, як вони це планували від початку, від Куп'янська до Авдіївки і Вугледару. Відтак, але при цьому ніхто, скажімо так, з командування ворога не відмовляється від цілей проведення наступальних дій в районі Авдіївки, і тому вони будуть це продовжувати. І тому їм для цього потрібні сили для концентрованих ударів. Але ці підрозділи, ситуація в них виглядає, наприклад, от таким чином. Ну, от 1500 знімають з Лиманського напрямку за минулі дні, потім ще зняли. От цей беремо один підрозділ, він складає чисельністю 1500, і чисельність його доукомплектували на 100%. Причому це танкові батальйони, це з танкових фактично батальйонів підрозділи, але вони укомплектовані технікою на 30-40% від потрібних 100. При цьому живою силою укомплектовані на 100%. От вам і відповідно, чому штурмують піхотою. Тому що піхота укомплектована, її вистачає, їм вистачає чисельності військ для тих задач, які вони визначають, але їм не вистачає вогневої підтримки. І тому зараз шукають російські командири, звідки ще перекинути, звідки ще з території Росії забрати, звідки ще привезти, звідки ще з окупованої території передислокувати для того, щоб забезпечити вогневу підтримку. Але, на жаль, у російських військ є вогнева підтримка у вигляді авіації. І це проблема. Тобто це становить виклики і загрози, те, що в них є авіаційна підтримка, є артилерія, але внаслідок того, як наші сили відбили два великих наступи, які тривали на Авдіївському напрямку, і стільки техніки було знищено, це дало можливість, скажімо так, призупинити просування ворога, плюс дуже серйозно створило їм проблеми і озадачило з точки зору, а де ж техніку брати далі.
Якщо вони перекидають частину військ з Лиманського напрямку, чи означає це те, що їхні позиції у напрямку Куп'янська, де ті так само просувалися і загалом цю ситуацію характеризували як доволі складну і навіть говорили про можливе наближення ворога до міста Куп'янськ. Чи означає це те, що, скажімо, ця історія з атакою на Куп'янськ, вона чи то відкладається, чи то загалом скасовується?
Ну, ви знаєте, що від липня місяця російські війська пробують захопити Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, зокрема. Тобто час від часу ці наступальні дії або інтенсифікуються, або зменшуються. На Куп'янському напрямку, попри інтенсифікацію ворога, попри те, що задіяли вони сили, всі атаки відбиваються. І крім якихось незначних тактичних здобутків, які полягають в тому, що десь російські війська взяли вогневу позицію внаслідок того, що наші сили могли відійти на краще укріплені позиції, або незначне просування, якихось успіхів не фіксується. Крім того, дуже добре ешелонована українська оборона плюс погода. Вона не сприяє зараз веденню бойових дій, активних наступальних там для ворога, а наші сили відбивають атаки, ефективно перебуваючи в активній обороні. Я не думаю, що, скажімо так, судячи з ситуації, яка, скажімо, зараз розвивається там, якимось чином істотно російське угруповання військ посилилося, а наше так послабилося, аби ворог мав підстави для успішних атак і просування в майбутньому.
Повертаючись в Авдіївку, коли Руслан Музичук описував ситуацію там, він говорив, що окрім того, що дуже багато безпосередньо піхотинців застосовує Росія для наступу, але їм допомагають і велика кількість дронів. Пишуть телеграм-канали про те, що ланцети нібито вдосконалили окупанти, і тепер йому вдається вражати цілі, які захищені антидроновими сітками. Наскільки ця безпілотна така компонента у ворога, вона взагалі несе загрозу для сил оборони і на Авдіївському напрямку, можливо, на інших відтинках фронту?
Не це, звичайно, це є проблема і це створює додаткові виклики і загрози. Ну, це війна в повітрі так само, вони наносять удари, ми по ним теж потужно б'ємо. Насправді, наші дрони дуже активно працюють і відпрацьовують на відмінно разом з артилерією. Тобто відсіч українські сили дають і дуже доволі таки потужно. Що стосується дронів, я можу виділити те, що ворог намагається робити їх менш вразливими для наших засобів радіоелектронної боротьби. Це є виклик, наприклад, на Бахмутському напрямку, там в районі Кліщіївки вони пробували застосовувати такі дрони FPV, які змінюють частоту, які дещо, скажімо, менш вразливі для наших ребів. Це треба розуміти. І, звичайно, що для нас це виклик з точки зору вдосконалення наших систем радіоелектронної боротьби.
Про це говорив і головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, він про це писав в своєму есе, що це для нас є потреба, так само і про те, як ворог діє. Ну, але, знову ж таки, тут, ви знаєте, в боротьбі дронів, крім засобів антидронової боротьби, які треба нарощувати, це і наші антидронові рушниці, і системи ребів різних і так далі, це дуже важливо. Так само засоби пасивного захисту, такі як решітки, які встановлюються на різні види озброєння, артилерію і нашу броньовану техніку, це танки, броня, бронетранспортери, БМП і так далі, тому що це завжди ціль для ворога, як і засоби ППО. Ще й посилюється наше застосування дронів насправді, і доволі таки потужно. Я маю сказати, що вони підтримують і допомагають артилерії зараз достатньо серйозно. І, до речі, в обороні Авдіївки наші дрони відіграють дуже важливе значення.
Росіяни досягли свого піку у збільшенні і кількості дронів, і загалом їхньої модифікації. Ну, от як вони покращують ланцети, активно застосовують FPV-дрони. Чи можуть дійти ще до якихось новинок, скажімо?
Ну, вони будуть працювати, знову ж таки, з точки зору того, щоб насичувати свої сили дронами. Ми так само будемо працювати. Ну, тобто боротьба буде тривати насправді. Ну, ми виходимо вже на паритет місцями на деяких напрямках по застосуванню. Тобто оцей ажіотаж, який був, коли кричали і говорили багато хто про те, що Росія зараз нас там закидає дронами, ми теж їх доволі таки потужно насправді закидуємо і будемо закидувати. Те, що вони будуть виробляти, вдосконалювати, так, ну, безумовно, тому що це постійний процес. Дивіться, це ж як, я вам наведу аналогії віруси і антивіруси змагання. От віруси завжди, на жаль, йдуть для програмного забезпечення попереду, так і програмне забезпечення дрона. Якщо знайти частоту або знайти його застосування так, щоб бути невразливим для радіоелектронної боротьби, антивірусу в даному випадку, він застосовується. Але коли придумані антивіруси для захисту від більшості шкідливих програм, воно працює. Так і тут. Ну, просто потрібен, щоб пройшов час. Вони постійно намагаються створювати і апдейтити, і апгрейдити так свої дрони, щоб вони були невразливі для наших засобів радіоелектронної боротьби, якими ми насичуємо фронт, насправді. І, ну, тому, звичайно, ми, в свою чергу, будемо, я думаю, працювати активно по тому, щоб вдосконалювати наші реби, тому що це важлива задача.
Зросла кількість атак з боку ворога на Вугледарському напрямку. Говорять, що нібито таким чином росіяни відволікають увагу ЗСУ від Мар'їнки. Чи погоджуєтеся ви із цим? І загалом, які ризики, а можливо і немає їх, ось цього посилення наступу росіян саме на Вугледарському напрямку?
Є, час від часу відбувається. І на Бердянському напрямку, де ми вели контрнаступальні дії, так само. Ну, ворог, ну це, дивіться, це, скажімо, російський задум розтягнути нашу лінію оборони. І розтягти нашу лінію оборони, плюс змусити нас передислокувати наші війська з Мелітопольського напрямку раз, а потім спробувати зайняти, можливо, позиції, які були втрачені там росіянами в районі Роботиного і так далі. І друге, це витягти наші війська з лівого берега і правого берега Херсонщини. Ну, це першочергова ціль, яку ворог ставить. Вони хочуть, скажімо, щоб всі бойові дії значні відбувалися на сході, щоб ми не вели контрнаступальних дій на півдні. І тому, де тільки можуть, інтенсифікують бойові дії і час від часу змінюються напрямки. Вони пробують промацувати нашу лінію оборони, ну, на випадок, знаєте, раптом вдасться, раптом успішно, раптом десь прорив, який змусить українські сили гасити ситуацію, передислоковувати резерви і так далі. Але, наскільки мені відомо, до таких дій ворога готувалися наші сили, тому і так відбуваються ці атаки.
Але водночас є дії на лівобережжі, які, вочевидь, теж не дають ворогу, скажімо, почуватися прямо дуже вільно у цій своїй тактиці відволікання ЗСУ. Щодо запорізького відтинку фронту, росіяни укріплюються, на супутникових знімках навіть бачу ці траншеї і так далі, їхні оборонні конструкції, які ті зводять. А чи готується таким чином ворог до цієї позиційної війни, про яку говорить, зокрема, Валерій Залужний у колонці, яку ви згадали? Чи може бути підготовка і до більш активних дій, ну, таких як контрнаступ?
Ні, ну вони б, звичайно, хотіли позиційну війну, їх влаштовує зараз таке рішення, тому що, в принципі, це б дало їм можливість отримати час і для накопичення своїх сил і засобів, для продовження потім наступальних дій. Але зараз поки що війна не набула позиційної фази, і не факт, що вона таких не буде. Тобто тут ще рано робити висновки, позаяк все ж таки, давайте подивимося, наші сили атакують на лівобережжі. У випадку, якщо ці дії будуть вдаватися і, ну, скажімо так, протягом кількох найближчих тижнів ми побачимо значний прорив вглиб ворога, можливо, на кілька десятків кілометрів, що дасть можливість звільнити населені пункти і закріпитися там потужно нашим силам, це може змінити дуже багато на фронті, дуже багато і переломити хід подій на українську сторону. І плюс Мелітопольський напрямок, де дії продовжуються.
Я думаю, що наші сили, от щось у мене складається таке враження, виходячи з аналізу подій, обстановки і маючи інформацію, не виключено, що покладають зараз надії, сподівання на лівобережжя і на досягнення цілей там, тому що, ну і зрештою, згадайте, президент України Володимир Зеленський, він говорив про те, що ще цього року наші сили можуть спробувати досягти результатів. Ніхто не зупиняється. Тому триває боротьба.
Якраз про лівобережжя ви говорите про цілі саме на цьому відтинку фронту. А які ці цілі взагалі можуть бути? Чи може, по-перше, російська армія опинитися у ситуації, коли опиниться у певних кліщах між тими наступальними силами ЗСУ на лівому березі, там, де вони зараз розташовані, і між тими, що йдуть у напрямку вже нижче Роботиного і так далі, тобто до Токмака?
Ну, це би був чудовий ідеальний сценарій, звичайно. Це би було дуже добре, якби... Ну, тобто, такі плани, звичайно, вони є, я думаю. І, ну, але тут дивіться, тут важливо забезпечити прорив зараз і закріплення на лівобережжі нашим силам. Тобто, ну, от тут як складалося враження, що можуть мати дві цілі дії нашого угруповання. Перша ціль – це відволікання і сковування російського угруповання військ, аби вони не передислоковувалися на під Авдіївку чи на інші напрямки. І друге – це флангова операція. Класична флангова така військова потужна операція, яка має на меті, зокрема, розрізати угруповання ворога між окупованим Кримом і далі туди на Мелітополь, витіснити, перервати логістику і так далі. Ну, тобто є дві таких цілі. Я думаю, що першу ціль сковувати ті підрозділи російських військ там дуже довго неможливо буде просто стояти на лівобережжі, тому що нас витіснять ворог своїм вогневим впливом, на жаль, і нам краще тоді відходити на правий берег. А от якщо це флангова операція, тоді вона може характеризуватися збільшенням форсування Дніпра, перекиданням важкої техніки, прикриттям засобами ППО і артилерії. Без цього її провести буде складно. Тому побачимо найближчим часом, як будуть події розвиватися. Якщо це флангова операція дійсно буде і вийдуть наші сили на Олешки, на Раденськ, можливо, і далі, ну це буде потужний удар по ворогові насправді. Ну, але все покажуть реальні бойові дії.
І я так розумію, що ну, зима на носі, це об'єктивно, відповідно, немає якихось приводів припускати, що за ці наступні 3 місяці наступальна кампанія може дещо знизити свої темпи, чи то відкластися взагалі на весну.
Ну, дивіться, тут багато чого залежить насправді. Тут можливі різні сценарії. Перший, наші сили розвивають зараз темп і перекидають підкріплення, тобто сили механізовані, і йдуть далі. І фактично йдуть по лівобережжю. Це сценарій один, який буде означати, що і взимку можливі певні дії далі, тут на лівобережжі. Другий сценарій – це якщо нам доведеться відійти. Якщо ми відійдемо, то, скоріш за все, ворог буде намагатися створити мережу укріплень і мінних полів на лівобережжі. Ну і штурмувати їх повторно буде складно, насправді, тому що в чому особливість лівобережжя Херсонщини? В тому, що там більше незамінованих ділянок. На Мелітопольському напрямку, Бердянському напрямку, де вели наші сили наступальні дії, там дуже багато мін. Тут було менше. І, ну, от, і, власне кажучи, чому наші сили проводять цю операцію? Тому що знайшли такі відтинки, де цього не було. Але, ну, скажімо так, вони почнуть зараз укріплюватися, вони вже укріплюються, перекидають сили, тобто ця операція не може тривати безкінечно. Ну, я маю на увазі, що чим довше вона триває, тим більше ворог сюди буде намагатися підтягувати своїх сил. Але не виключено, що сили він буде перетягувати нехтуючими іншими напрямками, і ми зможемо атакувати успішно десь і на інших напрямках.
Ну і відіграє роль, я так розумію, висота, на якій розташований правий берег Дніпра, тому що він вище, ніж лівий, відповідно, окупанти більше під прицілом, скажімо, під вогневим контролем опиняються.
Ну так, звичайно, це відіграє роль, але якщо ми говоримо про дії, то відіграє роль просування по землі, якщо ми говоримо про безпосередні дії, пов'язані з фланговою операцією, маневровою там. Ну, побачимо, як будуть бойові дії розвиватися.
У мережі плач російських воєнкорів через нібито збільшення кількості резервів, бронетехніки і систем ППО, які ЗСУ, за їхніми даними, накопичують на лівобережжі Херсонщини. Відповідно, чи можемо ми говорити про те, що ворог менше застосовуватиме авіацію на цьому відтинку фронту, ну і відповідно втратить свої можливості підтримувати і оборону, і в цілому можливий контрнаступ у відповідь на дії ЗСУ?
Так, ви бачите, ми якраз з вами обговорюємо, я згадував, що для проведення масштабної операції потрібно прикриття засобами ППО і артилерії. Так, ППО потрібно, щоб не давати ворогові наносити удари з повітря, а відповідно артилерія, щоб подавити їхні точки, і наша бронетехніка для того, щоб рухатися швидко. Ну і плюс забезпечити, вочевидь, понтонні переправи, які давали б нам можливість передислоковуватися швидше, більшу кількість військ, більше бронетехніки для збільшення нашої підтримки нашим силам, морським піхотинцям, силам територіальної оборони, іншим підрозділам, які будуть рухатись. Тобто ми бачимо, що такі свідчення окупантів, ворога можна сприймати як підтвердження тієї версії, одне із підтверджень, скажімо так, не єдине, того, що наші сили будуть робити подальші спроби для ведення там штурмових наступальних дій.
Толоконніков, речник Херсонської ОВА, стверджує, що росіяни активно мінують на лівобережжі власне інфраструктурні об'єкти. А ми вже бачили такі події, вони, як правило, закінчувалися, ну, скажімо, не дуже добре для ворога і передусім супроводжувалися ще й можливим відступом із позицій. Для чого росіяни це роблять? Це перестраховка, чи, скажімо, ті всерйоз приймають ймовірність своєї, в лапках, евакуації із певних відтинків фронту?
Не виключено, тому що вони таким чином хочуть створити, ну, як мені здається, це є план по призупиненню українського просування. Тобто ворог в першу чергу розглядає сценарій і варіант того, що наші дії можуть бути успішними, продовження наступальних дій на лівобережжі. Відтак вони намагаються шукати способи, як цьому протидіяти. І ось мінування – один із таких способів. Плюс, дійсно, вони перестраховуються на той випадок, якщо раптом їм доводитиметься відходити, щоб, ну, скажімо, ви знаєте, призупинити нас, тому що потрібно буде працювати сапером, обережніше, ретельніше це проходити. Ну, от, власне кажучи, це ті перешкоди. Тут нічого нового. Я вам хочу нагадати, що одна із причин, чому Росія пішла на ось цей воєнний жахливий злочин по підриву Каховської ГЕС і спричинила ці руйнування жахливі, це якраз було те, що вони дуже боялися наступу українських військ правобережжя на лівобережжя. І вони готові були йти на все. І тому зараз тут так само, бачите, вони готові за собою все підривати, діяти за тактикою випаленої землі, ординською такою, як вони діють часто, аби зупинити наше просування.
Але ворог боїться, і це не може не радувати загалом усіх нас і означає те, що все-таки, вочевидь, є чому боятися їм і правильно роблять. Пане Олександре, дякую вам за аналітику, за коментарі. Дякую, що знайшли час і доєднались. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, в етері Апостроф TV. Не перемикайтесь.